Всім привіт, друзі! Я дуже рада вітати вас у себе в гостях, ну, як в себе вдома. На каналі з'явилося дуже багато новеньких читачів, тому трошки про себе. Мене звати Наталі, і я мама трьох діток. Ми переїхали 6 місяців тому в Торонто, тому я в себе на каналі розповідаю про життя з нуля повністю в Торонто. І мій канал більше про мотивацію, про мотивацію на щоденні будні, які зробити можна завжди кращими для себе. Мій канал – це є джерело натхнення для вас, я щиро на це сподіваюся. І тому сьогодні я буду розповідати про наше перше враження, коли ми приїхали в Канаду. Загалом кожен мій влог це частинка наших таких канадських будней, де я якісь розповідаю нюанси, розповідаю якісь цікавинки з нашого життя тут, в Канаді. Ми ніколи не планували еміграцію в Канаду. Ми не з тих людей, які планували тут жити, які складали план життя, які готувалися до цього якимись певними процесами і так далі. Тому от ми є звичайною сім'єю переселенців з України, які приїхали сюди заради безпеки своїх дітей. Це я хочу, щоб одразу було зрозуміло. І все, що я розповідаю про Канаду, це от моє враження просто очевидця, просто людина, яка приїхала сюди з сім'єю і старається жити. Сьогоднішній влог – це буде не якась там оцінка Канади як країни для проживання. Ми не вибирали її з переліку якогось топового і так далі. Ми не маємо так порівняти, наприклад, з якимись європейськими країнами, окрім Румунії, де ми перебували 3 місяці. Тому це буде такий просто влог враження. От враження мами, багатодітної мами, сім'ї, яка приїхала і почала тут життя без знайомих, без якогось фінансового старту, без планування еміграції в Канаду, так як багато людей це робило до цього. Тому я надіюсь, цей влог буде вам дуже цікавий, корисний і пізнавальний, і я буду рада вашим вподобайкам. І дякую вам за те, що ви зі мною.
It's gonna be alright. I woke up to a brand new light. I got a beating heart under an open sky. I woke up to a brighter side. You don't know what you've got until you open your eyes.
Найперший факт, який нас, звісно, вразив одразу в аеропорту Торонто, це суспільство, точніше його етнічна складова. Тому що такого різнобарв'я народів і націй, я не знаю, чи є ще в якійсь країні. Ну, в Америці, я так думаю, і ось Canada, тому що тут емігранти зі всього світу. Саме тому кажуть, і я бачу, що це насправді так, шлях еміграції тут відносно легший, ніж в інших країнах, тому що тут кожен пройшов цей шлях. Тут кожен другий, третій не тутешній, не корінний, звісно ж, і кожен приїхав з якимись своїми традиціями, які він вносить в це суспільство. І тому тут дуже всі привітні один до одного в плані сприйняття.
Другий факт, який нас вразив, він випливає, звісно, з першого фактору, це те, що англійська. Англійська, яка буквально різна. І якщо нам казали, що ну це ж проблема, ви ж не знаєте мови, тому що ми дійсно з чоловіком приїхали і в нас нульова англійська була. Як ви будете, ну, як ви взагалі плануєте там бути? Це настільки до цього тут просто відносяться, тому що тут немає майже ідеальних англійськомовних людей. Ні, вони, звісно, є, але просто якщо ви йдете в школу, на вулиці, в магазині, іноді настільки важко навіть зрозуміти людину, тому що ти розумієш, що це їй зовсім не рідна мова, і через те тут стільки вже діалектів утворюється і розмовних слів.
І з однієї сторони це дуже ускладнює вивчення саме англійської мови на розмовному рівні, тому що ти весь час мусиш перепитувати, дослухатися, ті самі слова звучать по-різному у різних людей.
Третій факт, який просто нас звалив на повал, це закони про дітей, які стосуються дітей. Взагалі Canada дуже опікується дітьми, в них дуже велика система законів, які підтримують дітей, які йдуть за безпеку дітей. Але деякі з них, ну, просто, ну, нам видались навіть абсурдними, не те, що би мовити, якимись нормальними і так далі. Ну, ось, наприклад, кожна провінція Канади ще й має свої відповідні якісь закони і пунктики стосовно виховання, стосовно безпеки дітей, відповідальності за дітей, включаючи до кримінальної і позбавлення батьківських прав. І це тут дуже серйозно, буквально за маленький недогляд тут не вийде просто ось так якось обійти закон. Тут бюрократична система настільки серйозна, що буквально будь-який твій промах як батька чи матері, і дійсно батьки можуть поплатитися дитиною. Ми вже чули тут багато таких історій, тому ми відразу віднеслись до цього серйозно.
Згідно законів Канади, будь-яке покарання вважається фізичним насиллям. Тобто, якщо ваш сусід побачить, що ви підійшли і навіть в ігровій формі дали дитині якогось підплічника чи ще щось, ну, на вас просто по-тихому постукають в соціальну службу опіки дітей. Діло в тому, що одна сім'я, яка також приїхала паралельно з нами, вирішили нахлопати свого сина на вулиці, тому виникла така ситуація. Ми своїх дітей не караємо ні в якій формі фізично і не підтримуємо цей метод виховання, але такий закон є і не всі його підтримують. Ще згідно законів Онтаріо заборонено до 12 років залишати дітей без нагляду на вулиці, а тим більше вдома. За це буде відповідальність.
Четвертий факт, яким дуже славиться Canada і який просто, ну, мені особисто не подобається, це доступність марихуани. Відповідно, Тут буквально на кожній вулиці можна зустріти cannabis shop. І влітку, так як ми приїхали влітку, це, ну, взагалі трохи був треш, тому що цей сморід чути скрізь, молодь, підлітки. Через те, що вона тут настільки доступна, ну, зустріти можна будь-кого, будь-де. Ми от навіть виходили на терасу, всі наші сусіди зверху, багато хто споживає. І, ну, хто знайомий, той знає, наскільки це неприємний запах. Коли ти не вживаєш це, то він просто викликає в тебе огиду. І, ну, звісно, ми бачимо наслідки цієї доступності. Наступний факт, який торкнувся особисто і нашої сім'ї, це славнозвісна медицина в Канаді. Я не знаю, слава Богу, нам не довелось бути тут в реанімації чи десь в якомусь відділенні. Наскільки я бачила, перебуваючи в лікарні з Давідкою, дійсно, професійний рівень високий. Техніка, обладнання, це все як у цих фільмах, знаєте, з Доктор Хаус і так далі. Але стосовно рівня кваліфікації, стосовно рівня підходу до населення, ну, особисто я вважаю, що все на дуже-дуже низькому рівні. І в нас в Україні в цьому плані набагато-набагато далі йде прогрес.
Тут майже неможливо потрапити до спеціаліста, якщо тобі терміново необхідно щось або ти терміново захворів. Наприклад, у нас у Давідки була ортодонтична операція ще у вересні, а назначено їй повторний огляд у лютому місяці. Ну, півроку дитина без огляду.
Звісно, окремим фактором, який особисто нас торкнувся і шокував не тільки мене, а всіх моїх рідних і знайомих, кому я розповідаю нашу історію, це стоматологія. Взагалі, стоматологія в Канаді – це окрема гілка медицини. Вона не відноситься до медицинської страховки, оплачується окремо, і це взагалі <laughs> тема для ще одного влогу, про який я можу розповідати дуже багато. Єдине, що я зрозуміла, це те, чому наші іммігранти, які тут більше 10 років, їздять щороку лікувати зуби саме в Україну. Здогадатися неважко. Тут система ця зводиться до одного. Не лікувати, а видаляти. Ну, це якщо так загалом. Якщо вам цікаво почути різницю між нашою медициною і медициною в Канаді, то напишіть в коментарях або поставте плюсики, і я підготую влог на наступний раз. Нас, як звичайну українську сім'ю, дуже вразив також фактор доступності продуктів, доступності та їх органічності. Тут дуже величезний відсоток продуктів, це йдуть екопродукти, органічні продукти. Тут взагалі це окрема така система аграрної політики, і це дуже відрізняється от від нашого суспільства. І через те ми от з часом пожили ж трошки і зрозуміли, Чому тут люди набагато здоровіші, чому вони живуть довше, чому вони правильно харчуються, тому що доступні продукти, от в співвідношенні зарплата і закупка, ну, настільки, що ти можеш собі дозволити взимку всі ягоди, фрукти. І хоча, відколи от ми приїхали, відбулося значне подорожання продуктів тут, але все одно ці продукти, вони доступні. Наступним фактом, який нас дуже приємно здивував, це природа. Просто я вперше в житті от цієї осені полюбила осінь. Взагалі це моя найнеулюбленіша пора року через дощі і так далі. Але тут це настільки неймовірно гарно, і от тільки заради цього варто приїхати, хоча б побачити різницю от країн, настільки вона гарна восени.
Ну, та й взагалі в будь-яку пору року, якщо порівняти, якщо ще взяти тур і поїздити по Канаді, це, звичайно, ну, ми мріємо про це, молимось чим пошвидше, щоб просто закінчилась війна, щоб можна було дітям показати цей гарний світ, цю частину світу. І ми не знаємо, як далі складеться, звичайно, наша дорога і наше проживання далі тут. Ми нічого не загадуємо наперед. Звісно, ми мріємо повернутися в Україну, тому що кращої природи, ніж в Україні, немає ніде.
Наступним фактом, який нас вразив і запевнив в одному дуже важливому рішенні, це нерухомість і ринок взагалі нерухомості в Канаді. Багато хто задає нам питання, ну, ви ж будете подаватися на постійного резидента, а що ви думаєте на рахунок житла і так далі. Я хочу сказати одне з того, що ми з чоловіком дослідили, прочитали і дізналися по ринку. Ми зрозуміли, що житло тут купити нереально. Звичайній сім'ї, яка не планувала багато років заздалегідь сюди імміграцію, це просто нереально. Ринок настільки тут роздутий, завищений і так далі, що просто це неможливо. Ну, квартири, будівлі тут починаються від
400 тисяч доларів за якусь хатку-сарайчик і далі сягають мільйони. Особливо це міста такі, як Торонто, Ванкувер. Я навіть не буду розказувати, це все є в відкритому доступі в інтернеті. Але загалом і всі аналітики і так далі вказують на те, що цей ринок дуже завищений і він реально не вартує своєї ціни.
Маленьким пунктиком, який довершив наші очікування і реальність від Канади, це мобільний зв'язок. Ми спочатку трошки не в'їхали в цю систему, але загалом в двох словах. Тут дуже дорого говорити по телефону.
Взагалі, починаючи від $60 до 120 це тарифи, і тут немає безліміту. А ще таким пунктом, який просто зацепив, це те, що якщо ти не поповнив рахунок, то тобі блокують і вхідні дзвінки. Тобто не так, як в Україні, ти не маєш на рахунку і там маячок другого, і тобі там передзвонили. Ні, тобто ти не поповнив, не придбав пакет на місяць, все, рахуй, що в тебе телефон може бути вимкнений. Цим самим, ну, дуже відштовхуюча така політика.
При цьому за таку вартість та сервіс, якість не найкраща, особливо коли снігові шторми, зв'язку взагалі немає. Я ось не могла викласти 2 дні відео, тому що просто нічого не працювало.
Ну і останнім вражаючим фактором, який, я думаю, ви зрозумієте після перегляду всього попереднього, що я сказала, це було те, що, слухаючи наші враження, наші українці, я говорю саме за наших українців, які тут більше 2-3 років, запитують нас: ну, якщо вам щось не так і так далі, то чому ж ви приїхали? Ну, тобто люди, задаючи це питання, не розуміють, що багато таких сімей, як ми, приїхали сюди більш вимушено, думаючи просто про безпеку власних дітей. Так, є ті, хто скористався шансом, хто готувався для цього, це величезний шанс для них і так далі. Але от в багатьох випадках ми зіштовхнулися з ось таким ось відношенням саме від нашої діаспори. І це не якісь поодинокі випадки, це не вибрані якісь теми. Я зустрічаюся з таким враженням скрізь.
А вам я дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші пальчики вгору. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, чи вас цікавить наш досвід, або питання щодо імміграції в Канаду, задавайте сміливо в коментарях. А з вами зустрінемось вже в наступному відео в суботу.
I went down to the water, spirit running dry. Surrendered my fate to the hands of time. I can still hear your voice echo through my mind, telling me it's gonna be alright. It's gonna be.